Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами створювати ось такого ангела на ялинку, підвісочку новорічну. Для створення такого ангела нам потрібен шнур п'ять міліметрів однопрядний або три міліметри однопрядний, я зараз розкажу по відрізкам. І шнур а, трьохпрядний, я використовую макраме rope чотири міліметри від Шкіміки, і тут макраме корд п'ять міліметрів або є ще три міліметри. Просто потрібна буде різна кількість а, відрізків. Так, і золотистий шнурочок для декору а, паска у ангела і для підвісочки. І бусина нам потрібна десь два з половиною сантиметри, ну, в діаметрі. Ножиці, потрібна чесалка така або якась розчіска, ну, все що завгодно, щоб ви змогли розчесати цей шнур і зробити ангелу платячко. Так, і клей-пістолет для того, щоб приклеїти крильця. Якщо клея пістолета немає, можна просто їх пришити обережно нитками в колір шнура. І так, по відрізкам для створення ангела нам потрібно сім відрізків по тридцять п'ять сантиметрів однопрядного шнура п'ять міліметрів або десять відрізків, якщо у вас шнур три міліметри. Так, бусина два з половиною сантиметри. Якісь, якась металічна ниточка, я використовувала Luna від Shikimiki Studio, у мене залишки є. Одна ниточка шістдесят п'ять сантиметрів і одна сорок сантиметрів. Можна би брати будь-яку іншу ниточку товщиною десь два-три міліметри. сім відрізків трьохпрядного шнура по тридцять сантиметрів для волоссячка ангела і один відрізок трьохпрядного шнура для крилець. І ще я беру ниточку таку, це звичайна нитка для шиття, просто вона товстенька в мене, для того, щоб крильця зафіксувати. Я буду вам показувати, коли буду їх робити, щоб їх просто потім легше було приклеїти.
Починаємо зі створення основи ангела. Беремо наш однопрядний шнур, складаємо так, щоб хвостики були рівномірно, хоча б з однієї сторони, щоб вони були однакової довжини. Беремо нашу чесалку або розчіску будь-яку, гребінець, може, у вас якийсь є, і починаємо розчісувати для створення платічка. Бачите, дуже легко він розчісується, цей шнур. З іншої сторони тепер. Починаємо з краю, тому що якщо ви почнете одразу з середини, він на край, на краєчку у вас заплутається. Спочатку треба добре розчесати краєчок, потім вже переходити до вичісування з центру. Бачите, і так воно трошки навіть заплуталося. Нам треба його дочесати до того моменту, щоб він перестав закручуватися. Ну, він все одно буде закручуватися, але щоб хоча б так не дуже сильно закручувався. Бачите? Так, готово. Тепер беремо металеву нитку, складаємо її вдвоє і її серединку кладемо на серединку нашого розчісаного шнура. Тепер ось так накриваємо шнур. Так, тут його нам потрібно скласти посерединці ось так. Ми робимо майбутнє, тут буде тіло ангела, а тут буде саме платічко. Так, склали і зав'язуємо на один вузол, фіксуємо цей шнур. Гарненько затягуємо. Тепер беремо наші хвостики і протягуємо в бусину. Ось так. І переходимо до, потім ми дочішимо вже, переходимо до створення зачіски нашого ангела. Беремо наші сім відрізків трьохпрядного шнура, і нам потрібно їх розкрутити.
Розкручуємо і складаємо рівненько один до одного. Його ми вже розчісувати не будемо, волосечко в нас буде кучеряве. Просто нам треба розділити цей трьохпрядний шнур на прядки. І так з усіма сімома відрізками. Розплели наш шнур і тепер протягаємо, протягуємо, також їх, його беремо по центру, ось так, бачите? І кладемо ось тут поверх бусини і зав'язуємо шнурочком по центру. Так, секундочку, ось так. Можна зробити вузлик трошки не по центру, а трошки, ось бачите, позаду. І ще один вузлик робимо, щоб воно не розв'язалося. Ось так, все. Оце вже наша підвіска на ялинку. Її можна робити довгою, короткою, скільки ви забажаєте, у всіх по-різному. Так, волосечко поки що залишаємо. А ось тут наше платічко, бачите, трошечки ось так повертаємо, щоб воно було перпендикулярно зачісці. Так, можна почесати нашого ангела. Ми зараз будемо переходити до створення крилець. Для крилець ми залишали один відрізок шістдесят сантиметрів. Так, і складаємо його ось так, дивіться. Ні, спочатку ми підкладаємо ниточку, ось так, ниточку, а потім на поверх ниточки ми складаємо відрізки ось такою змійкою, бачите? Тому що крилець у нас два ряди йде в ангелочка. Так. Дуже великі крильця робити не обов'язково. Ви можете прикласти ангела і подивитися, що можна навіть менше, тому що якщо ви дуже великі їх зробите, вони будуть опадати. Бачите, ось такі малюськи, і вони будуть гарно триматися. Хвостики шнура ми потім обріжемо.
Так. І ось так. І затягуємо його цією ниточкою. Тільки затягуємо так, щоб воно не, бачите, от щоб воно знаходилося одне на одному, одне біля одного, але не затягуйте так, щоб воно скрутилося, бо вони потім так само скручуються на ангелі. Тобто, щоб вони залишалися пласкими. Бачите, вам потрібно, щоб вони залишилися один над одним. Ось так. Тому ви тримаєте пальцем їх на столі і затягуєте ниточку. Так. І робите вузлик. Ось так. Так, тепер нам треба вирівняти крильця по довжині, щоб у нас ось так вони були однакової довжини. І ось так трошечки цей всередину. Так. І оці хвостики, ми їх обрізаємо ось тут, прям майже під корінь, щоб вони не вилазили у нас з нашого платічка, воно буде некрасиво. Так. Хвостики ці також можна обрізати. І тепер приклеїмо крильця. І заодно ми приклеїмо ще зачіску. Так, дивіться, дівчата, я розгорнула нашого ангела, ось це серединка, так, отут спинка, отут перед. Трошечки розчесала ще раз. Так. І прикладаємо крильця ось сюди. Ось тут ми їх розміщуємо. Ось так. Приклали. Клейчик вже нагрівся в мене. І я ось так, бачите, намащую їх клеєм і зверху пристав... прикладаю верхню частину платічка. Ось так. Все.
Знову трошки зверху ось тут розчешу, і хай воно фіксується. Так, і тепер перегортаємо нашого ангела. Це затилок, потилиця. І тут також ми робимо невеличку таку фіксацію клейчиком для того, щоб волосячко у нас красиво лягало на потилицю і не було е, лиса потилиця в нього. Ось так. Бачите? Ось так трошечки волосячко тут їй зачіску робимо. Угу. Все. Все. Зачіска готова, крильця готові. Можна приступати до створення пас-, пасочка. Беремо відрізочок наш металевої ниточки сорок сантиметрів. Знову я його розчісую, щоб воно було все рівнесенько, красиво. Бачите, ось так, щоб не було ніяких перекрутів і заломів, лишніх ниточок. Так, все є. Ось так от. Угу. Так, і беремо під крильцями ось так руками. Ось так. Беремо ниточку, хвостик ось цей тримаємо ось тут, бачите, великим пальцем. Тут робимо петлю, можна її притримувати середнім пальцем. І ось так робимо три оберти. Один, два, три. Так, і ось цей хвостик вставляємо в петлю, ось так, а цей хвостик починаємо тягнути наверх, бачите? І у нас затягується вузол. Ви можете цей вузол або обрізати, якщо у вас він добре затягнений, він не розв'яжеться. І ця ниточка, вона така добре фіксується. Зав'язати бантик. Просто беремо ось так в дві петлі наші хвостики і зав'язуємо бантиком позаду. Оп.
Затягуємо добре так. І підтягуємо ці петлі назад, щоб він був малесенький, такий акуратний. Бачите? І тепер у ангела позаду красивий бантик. Хвостики можна залишити, можна обрізати, зробити коротенькими такими. Оп. Все. Так, тут поправляємо платячко. Так. І нам залишилося тільки доробити зачіску і обрізати хвостик плаття, щоб воно не було таке довге і щоб був рівненький хвостик. Але ви можете, в принципі, залишити такого довгого ангела або можете зробити коротенького. Волосечко також ви можете фіксувати по своїй, як вам подобається більше. І також можна взяти дві, по дві прядки, наприклад, бачите, тут і тут. І позаду йому, тобто їй, зробити також е, зачіску, зафіксувати ось тут позаду ниточками, або просто зав'язати цей шнур у вузлик позаду. Так, хвостики обрізаємо, підтягуємо тут трошечки. Ось, і у неї вийшла така ось зачіска. І тепер можна обрізати е, волосся, щоб воно було однієї довжини. Ось так.
І тепер кладемо її, розчісуємо знову і обрізаємо низ також під довжину, яка вам більш подобається. Так, зафіксувати, зафіксувати наше платічко можна за допомогою лаку для волосся, але коли ви їм обробляєте, тобто ви напшикали, да? Ось я напшикала їм, да? Ось так, і потім я ще розчісую, щоб воно не злипалося, а фіксувалося і було розчісаним, красивим, щоб коли її повісили на ялинку, вона не була як цей, ну, зафіксований такий кудись <laughs> стирчало. Так, ну, в принципі, все. І тут зверху зав'язуємо вузлик в підвісочці на ялинку. Так, а хвостики обрізаємо. Наш ангел готовий. Я впевнена, що ваші ангелочки вийшли навіть краще, ніж моя принцеска. Обов'язково діліться своїми роботами, відмічайте мою інстаграм-сторінку I Love Create School. До нових зустрічей, бувайте!